Ми повертаємося до питання всенародного референдуму стосовно справжньої мобілізації. Нам пан Зеленський чітко сказав: "В мене є 5 ефективних менеджерів". Але чого немає у нашого президента? Немає спілкування з громадянським суспільством. Наша влада втратила зв'язок з своїм народом. І останньою краплею став закон про мобілізацію. Влада бачить простих цивільних громадян як гарматне м'ясо, яке треба відловлювати і силоміць тягнути на фронт. Армія із інституції, служити в якій є і повинно бути честю, перетворюється в орган покарання. Що ми не проти мобілізації, ми за тотальну мобілізацію. Ми проти мирного плану, ми за план перемоги. Українці хочуть жити в Україні. Українці готові її захищати. Але українці не хочуть помирати за ту дурню, яку інколи ми бачимо від деяких можновладців. Ми не один раз збиралися ініціативною групою і вирішили, ми таки будемо проводити народний референдум. Да, ми так його назвали. Нас будуть звинувачувати, що це неофіційний інструмент, але іншого виходу немає. Ми сьогодні домовилися з хлопцями з IT. Вони створюють таку незалежну платформу, яка буде по своєму функціоналу повністю повторювати сайт президента про петиції. Ми розмістимо там наш документ, ми називаємо його «Вимога до влади», яка буде називатися «7 кроків до перемоги». І будемо запрошувати вас його підписувати. Крок перший. Радикальне скорочення державного апарату. У влади після скорочення чиновників утвориться величезний потенціал для мобілізації. Крок другий. Виділити 3 роки перехідного періоду, в якому треба зробити ротацію. Ротацію тих, хто сьогодні працює в держорганах, на тих, хто повинен за 3 роки прийти і працювати там. Замінити сьогоднішніх чиновників повинні ветерани і волонтери. Крок третій. Відмінити примусову мобілізацію, замінивши її на добровільний рекрутинг. Але для цього треба забезпечити їм чималі гроші, бо це ризикована річ, дати стартовий пакет з грошей на їх рахунок, В разі поранення або загибелі такого контрактника його сім'я не залишиться без грошей, дати різні пільги і багато ще чого можна дати. І повірте, у вас знайдуться рекрути, які цим займуться. ТЦК треба розпустити. Там багато є кремезних чоловіків, які відловлюють цивільних на вулицях, їх місце на фронті. Це стосується і поліціянтів, які ходять по 5 чоловік і перевіряють документи у звичайних громадян. Крок четвертий. Зміни в армії. Сьогодні в армії і в силах оборони більше мільйона чоловіків. Чому не можна забезпечити ротацію тим, хто воює? Треба прибрати штабну бюрократію, зробити кадровий аудит, прибрати з армії всіх, хто заважає там воювати, змінити сам принцип командування армією. Сьогодні треба воювати якісним управлінням, технічним оснащенням, дронами, ракетами і роботизованими системами, які починають з'являтися сьогодні на нашому фронті. Крок п'ятий. Треба повністю змінити підхід до бюджету. Сьогодні треба витрачати на армію 80%, а на мирне життя залишити тільки те, що є критичним. Крок шостий. Економіка. Давайте вже переведемо її на військові рейки. Підприємства України і підприємці повинні виготовляти зброю, працювати на армію. Для цього треба великий пакет держзамовлень. Він повинен з'явитися. Треба прибрати втручання силовиків і податківців в справу таких підприємств. Нам потрібна вільна економіка, яка здатна під час війни забезпечити нам перемогу. І останній, сьомий крок. Відкриємо кордони. Не може бути Україна концтабіром. Повірте, якщо у нас будуть відкриті кордони, то чоловіки не тільки будуть виїжджати з України, а ті, що виїжджають, свій шлях обрали, ви все одно їх в армію не затягнете. Але вони будуть і приїжджати, їздити до своїх сімей, які є сьогодні біженцями, повертатися назад, не боятися нашої держави, де нема свободи.